Сьогодні дізнався, що цей Вітя загинув.
Ми з сусідкою в дворі стояли, і над головами ракета просвистіла.
Сусід мені сказав, що Ніна, отак і отак Васі немає.
Кажуть, що він побіг же ж помагати, бо прильот перший був сюди, до Вітьки. З сусідкою стоїм, шахед. Я кажу: "Валентина, давай тікати".
Били авіабомбами, ракетами, шахедами. Росіяни протягом дня 6 липня наносили удари по Битицькому старостату Сумської громади. Після атаки безпілотниками загинули двоє чоловіків. Це місцеві жителі. Віктор, йому було 57 років, та Василь, 78 років. Троє поранених. Це все, що лишилося від хати 57-річного Віктора. Чоловіка насмерть поранило на його ж подвір'ї, коли сюди поцілив шахед, розповів його сусід Володимир.
Казали так, нема хати, нема хати. Я подумав, що просто хати нема. А сьогодні дізнався, що цей Вітя загинув. Це людина була з великої душі.
А чим він займався? Хто він такий був?
Він займався, був трактористом, все життя проробив у колгоспі, потім в лісничестві працював, останній час охоронником був. Дуже хороша людина був, царство йому небесне. Труженик, у його завжди господарство було вдома. От. Двоє діток у його.
Угу.
Я цього зараз сьогодні тільки дізнався, що він загинув.
А ви десь там по вулиці живете, да?
Я далі живу туди, на вулиці.
А ви чули оці удари, які були?
Чув. Позавчора ж були вибухи, ну, попало по городам, по людським. Хати були так, ну, шибки там, вікна повилітали, а так хати стояли цілі. А це вчора натворили.
Удари по старостату почалися ще від опівночі 6 липня. Це були каби і ракета.
З старостою порозмовляв. Каже, на 12 годину приїдуть там комісія, проліска. Підійдеш, під'їду, кажу. І сам їду, тільки вначале виїхав і сразу в течение 2 секунд три прильота. Я не знаю, де що, я дуже тікав звідти, вибачте, не знаю, що там, ну дуже щось.
Машину кинули там, да, кажете?
Ну, машину я вон в кущах кинув, там сюди велосипедом приїхав, чотири.
Це якраз на вашому городі, да?
Це мій город, це мій участок, я, да. Це мій домик, який я будував. Оце мій город, який ми вчора сапували, бачите, нічого не залишило, все вигоріло.
Оце воно, да, бачите, дві прильоти. У мене.
Ну ви тут не ночуєте, ні?
Ні, були мої батьки тут. Мої батьки були, ночували.
Ну, живі, да, все?
Вони живі, ось ви до будинку були.
Ні, не було.
Ну, зайдемо. Вони живі, слава Богу. Я тут, мене сюди, як би сказати, не пустили. Ночі сказали, вибухи і небезпечно. Я до людей перезвонив.
Угу.
І тут родичі приїхали, їх забрали до ранку, щоб переночували, і все.
Угу.
Я от вранці приїхав, ми тільки виїхали, і то через півгодинки четвертий приліт.
Що встигли подивитися по хаті?
Все встиг подивитися в течение 10 хвилин і зрозумів, що все розбите. Будинок для житла непридатний. Це і так понятно, я не знаю, все там розворочено, все розбите, стіни потріскані, підлога, потолки. Ну, коротше, я не знаю. Ну, подивіться. О, ну як оце? Кажуть, якщо дом цілий, все, у вас відшкодування не буде. Вибачте, що тут? Я просто не знаю, якщо відшкодування не буде, я не знаю, що робити, чесне слово. У мене це друге, у мене авто згоріло з 10 лютого. Прилетіло під мою Ford Escape. Згорів напрочь. Ну, там у мене ноль відшкодування, якщо і тут буде ноль відшкодування, я не знаю, чесне слово, що казати.
На ранок 6 липня було 15 пошкоджених будинків.
Це ж вони.
Трошки фіртку збили так тихенько. Ой, господи. У нас тут вона не клеєна, нічого. Понабивала гарно. Фотографіруйте, як хочете стіни. Я ще не вбив.
Угу. Оце повипадало все, да?
Звісно, ось дивіться, я ще нічого не трогала. Я повбирала, бо хлопці будуть вікна забивати.
А по обіді росіяни скерували на цю ж вулицю ще 4 безпілотника.
Ми з сусідкою в дворі стояли, і над головами ракета просвистіла.
Угу.
А потім вже ж прийшли, тут ще нічого не горіло. В нас вікна в хаті повипадали, там, коло церкви отамечка.
Ага.
Зайшла в хату, вікон немає. А потім з сусідкою стоїм, шахед. Я кажу: "Валентина, давай тікати". А куди? А я кажу: "Давай у погріб, бо в хату як прилетить, так". Ну, воно ж і гепнуло. До нас долітає, тоді набира скорості, тут падає.
Угу.
Я в погріб. Виходжу з погріба, на мене пір'я сипеться, значить, попало ж у хату.
Горить все, да? Тоді побачили.
Ну, там мені не... Я побачила, що горить.
Угу.
Воно тут рибки стояло, там по тому повно. Ночували ми то хто де, повиїжджали. Ну, бо, не знаю. Кроме як баранівку тікати нікуди.
Угу. Та й там теж прилітає.
Ну, ви знаєте, я хоч виспалася за 2 ночі.
У вас є там якась дача чи що там на березі?
Дочка живе дом там.
Угу.
Оце тільки так от. Ну, повиїжджали тут. Тепер і всі ж поверталися.
Угу. На літо, да, повертали?
Усі там машини. Ні, на ніч же назад же.
А,
Хазяйство, кому воно це треба? І барани, і Вітьки немає, Валентина з сином в больниці.
поранені вони, да?
Ну, кажуть, що хлопці повитягували їх із горящого дому. А Вітька був у дворі.
Сусіди довго не могли знайти 78-річного Василя. Лише на вечір підтвердили, що він теж загинув.
Кажуть, що він побіг же ж помагати, бо прильот перший був сюди, до Вітьки. Ну, а вони там йшли один за одним, чотири штуки, там розбіжність, може, 5 минут, і того немає.
Чотири будинки повністю згоріли після прильотів шахедів. Ще більше 10 сильно пошкоджені. Люди звідси виїхали.